Слухай, я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так лежиш, клішку, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесному і Божому слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, Військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і поняв, він на уверен, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а хоча станом ну, був такий, що ну, вообще, ну, просто як мати Божа, взяла, піднімаю кожен день, я, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш що, момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти встроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким ну, я, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли на вивчає. Ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.